Доброго дня! Приїхала ось така велика купа посилочок рукоділля із Америки. І зараз буде розпаковка. Хочу наперед сказати, що всі посилочки і всі картинки, які є тут, і які ви захочете ще замовити, можна замовити по ссылці активній у Viber спільноті. Що вам сподобається, можете замовити, можете за... дозамовити все, що є у попередніх відео, все у нас є в наявності. Якщо закінчилися, тому що розбирають, спішіть купити. Так, почнемо. Перше, ось така пухкенька. І зараз ми подивимося, що ж там нам прислали. І зараз будемо розглядати кожну картинку окремо. Ось є стільки картинок, декілька є по дві, по три штуки. Дивіться, перше, такий осінній пейзаж, гарбузи. Друга пташка, весняний мотив. Є ниточки, є бісер, є голочка і гудзичок. Ось така квіточка вже не перший раз попадається. Їх дві. Такі дві картинки. Сільський мотив курник. Три. Ось такі коти вночі. Дві картинки. Замовляйте. Якщо не достанеться, якщо не буде хватати, ще замовимо. Посилочка йде в дорозі три тижні, так що розраховуйте на такий час. Так, ось такий. Наступний пакетик ось такий, такий. Зараз ми його розріжемо і подивимося, що ж у нас тут. Кожний пакетик – це сюрприз. Так, о, дивіться. Угу. Бджілка. Дві бджілки. Ось такий мотив трактор. Будиночок. Замовляйте. Ось такий пакуночок великий. А що ж там? Мабуть, що великий за розміром, форматом картин. А, ось таке у нас вже така усмішка, ні? Усмішка, гляньте. Ось така усмішка. Зараз подивимося, що тут.
Розрізано вже. Мабуть, то на таможні дивилися, там більше нічого нема. Так, і ось така картина. А, дівчина з квітами. Подивіться, яка краса. Розмір картини двадцять сім і дев'ять на тридцять вісім сантиметрів. Дивіться. Це вже канва, тканина, ниточки. Дуже гарні. Купуйте. Ексклюзив. Так, наступна. Ось така. В картонній упаковочці. Так. Угу. Зачеплюється, не хоче вийматися. Дивіться, як гарно запаковано. Все. Так, і що там? Ось. О, перший раз такий Гаррі Поттер. Дивіться, дуже цікавий мотив. Що там у нас на цій стороні? Угу. Канва, ниточки. Який розмір цієї картини? А розмір двадцять сім і дев'ять на двадцять сім і дев'ять сантиметрів. Квадратна. І також, і також три. Спішіть, поскоріше замовляйте. Обмежена кількість три. Але якщо комусь не вистачить, можна дозамовити. Але дивіться, що три тижні їде в дорозі. Ось така великогабаритна посилочка. Зараз глянемо, що там. Цікаво, цікаво. Я кажу, кожна посилочка – це шедевр, який є. Угу. О, як запакували. Багато запаковано. Чекайте хвилиночку, зараз все побачите. Ось, о, дивіться. Така упаковочка. Ще одна. І, як завжди, на таможні дивилися, що там. Ух ти! Подивіться, яка краса, гляньте. Оператор, подивіться, як гарно. М-м. Так, дуже гарний малюнок, мотив. Але ниточки є, канва є. Розмір п'ятдесят один на тридцять три сантиметри. Ось такий виріб. О, посилочка така. Угу. М, скільки, дивіться, яка кількість. Всім хватить, всім буде досить цю красу. Так, перша картина. Подивіться. Ух ти, дивіться, яка краса. І розмір п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Так, перегортаємо. Так, оператор. А це вже не на папері, а на тканинці. Ось такий склад картини.
Так, таких картинок є три. Таких картинок три. Ось так, поспішайте купити. Наступна, яка є тут. Так, о, яка гарна. Ой, подивіться, лелека. Чи журавель, що це? Не знаю, але ось така дві. Два вироба і розмір їх. І розмір тридцять п'ять на двадцять два сантиметра. Ось така палітра в пастельних тонах все, голуба тканинка. Дуже гарно, дуже гарно. Хто мріє про таку лелеку, купуйте, замовляйте. Ціни будуть дані у Viber у спільноті. Ось, ось, ще є такі. Дивіться, ми вже такі розбирались. Ще три. Ось така дівчина. Раніше ми у минулих відео такі розбирали. Ось така дівчина з квітами. Будь ласка, дивіться, розмір приблизно двадцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Ось така палітра ниточок, канва така кавового кольору. Купуйте, замовляйте. Все, ось такі картинки, такі вишивки прийшли до нас з Америки. Все це буде виставлено у спільноті. Переходьте по ссилочці і замовляйте.